Всім привіт! Ось поділилася зі мною пані Єлена своєю прикрасою, яку вона виготовила. Ось цікаві фотографії вона прислала, і я зробила з них відео. Прикраса називається «Фантазія». Якщо комусь потрібна схемка, можете у мене її придбати. Або хто не вміє виготовляти, може в мене її замовити. На протязі двох-трьох днів я зможу виготовити ось таку чарівну прикрасу, і вона може поїхати до вас. Тож, не вагайтеся, я думаю, вам така прикраса до вподоби. Вона дуже-дуже ніжна, гарна. Ось така вона з кутиком спереду, і кулончик такий має, широченька і дуже-дуже гарна. Головне, щоб ви заміряли, яку вам потрібну довжину. І за цією довжиною я зможу зробити для вас прикрасу. Пишіть обов'язково, ссылочку я залишу, залишу на Facebook під відео і також залишу свій Viber. І чекатиму від вас коментарі. До нових зустрічей, пока-пока!